Показую розпаковку посуду з Епіцентру на 5000 гривень. Нещодавно ми переїхали в нову квартиру, тому дуже треба було закупитись посудом. Почнемо з цих тарілок. Вартість однієї 225 гривень. І зараз показую лайфхак з феном. Так, я дійсно буду сушити Дайсоном тарілки, а точніше етикетки. Так вони нагріваються і дуже легко відстають, не залишаючи жодних слідів. Я тільки нещодавно дізналась про цей лайфхак і, блін, чому я раніше так не робила? Це дійсно дуже зручно. Не треба віддирати кігтями, замочувати, розмочувати, а потім мати ці липкі жахливі сліди. Коротше, користуйтесь цим лайфхаком. А у мене тут пішли чашки. Ціни ви всі бачите на екрані. Мені важливо, щоб посуду в домі було багато, тому що користуємось посудомийкою і треба посуд на зміну. Зараз буде дві мої любові. Перше — це контейнер подвійний, дуже зручно брати з собою їжу. А це скляні контейнери, нарешті мої перші скляні, адже всі ми знаємо про шкоду пластику. Капучинатор для людини, яка намагається не вживати молочку, геніально. О, це прикольна штучка для заварювання чаю, але я чомусь користуюсь по-старому ситочком. От і все. Єдине, забула показати білий рушник, він вартував 1000 гривень. Це вся покупка, суму бачите на екрані. Дорого чи дешево, вирішуйте самі.